Я не те, щоб грав проти Харкова, я грав навіть проти свого тренера, який мене, мене поставив на цей путь, на цю дорогу ватерполіста Сергій Колточихін. Насправді хотілося виграти, в мене вже я перейшов той трепіт, коли виходиш проти своєї команди і там не хочеш не святкувати голи, не грати. Я вже це пройшов, це я роблю для себе, для свого саморозвиття, для того, щоб допомогти команді Акватіко. Це в нас вже маленька сім'я навіть, це не просто команда. Тому з гарним настроєм, з баченням перемоги, і так і, слава Богу, так і трапилось. Я очікував від цієї гри набагато вона буде для мене легкіше, тому що коли я йшов у протиборство проти молодих, проти команди Харкова, ну, було важко, тобто я хочу проплити, вони тримають. Тобто у хлопців є, як то кажуть, у нас фізуха, у них є гарний тренер, який дасть їм тактику і все їм дасть. Це справа часу, тим паче, що зараз, ви ж знаєте, проблема в нас одна, одна велика, це війна, це трагедія.
Ми розуміли, що гра буде не сама важка і треба готуватися до наступних ігор. Наприклад, завтра, якщо не помиляюсь, збірна, о, не збірна, а Х П І, і там Маріуполь, досить важкі ігри будуть. А хотілося б хоча б одну виграти. Наприклад, того ж Х П І, переплавати, там же ж команда ветеранів, якщо не помиляюсь. Ну так більше команд роблять таку тактику, щоб переплавати ветеранів. У мене травма локтя не, не серйозна, просто трохи мішає в деяких моментах реалізовувати свої моменти. А так, все супер. Чотири гола забив, та два виходи не забив, на жаль, але це є над чим працювати. Саме мені говорили, завжди є над чим працювати.
На рахунок гола, мій жест показав те, що я просто був радий, що забив гол. На рахунок того, що я грав проти команди, за яку я раніше грав, якось все рівно, тому що це було дуже давно і якби, ну, я вже це все позабував, можна сказати.
Перший пенальті, перший шанс забити ти мав з пенальті і не забив. Чому?
Ну, як казав відомий український тренер Віктор Момут, м'яч круглий, як повезе.
Ну, але ти дуже засмутився, було по твоїй реакції. Видно, що не
Та, звісно, що засмутився. Для мене, якщо я пенальті не забиваю, воно так трошки травмує мене психологічно, мінімально. За два тижні до змагань у нас є тренувальні збори, відповідно, ми разом всі збираємося, награємо якісь тактики, налаштовуємо порозуміння в команді, відповідно, з таким настроєм виходимо на гру. Тобто все, все добре в тому плані.